Усім привіт! Сьогодні ми будемо з вами розпаковувати захищений смартфон, який, на мою думку, буде найактуальнішим, мабуть, аж до кінця 2024 року, адже це Ulefone Armor 26 Ultra, топовий флагман, який має нормальний запас акумулятору, не те що Armor 23. Тож поїхали! Коробка, от перше, що хочу вам сказати, вона дуже товста. Я не знаю, що вони туди наклали, але вона дуже товстелена. Вона що так прямокутна така, що так, однакова, приблизно здається. Дивіться, дійсно дуже висока така коробочка. Тож подивимось, що вони туди поклали. Сподіваюсь, окрім базової комплектації, там ще буде щось цікавеньке. Ну що ж, поїхали дивитись комплектацію. Перше, що ми бачимо, конверт. В конверті скло, в конверті інструкція. І все. Далі, сам смартфон. Смартфон товстий, смартфон великий. Батарейка тут, по-моєму, 15600 повинна бути. Давайте подивимось відразу. Так, 15600 мАч. Ну і процесор Dimensity 8020. Це не самий-самий флагманський процесор. В тих же ж Unihertz танках 3 Pro, наприклад. Там 8200, але також непоганий. Тут у нас жовтий кабель. І тут у нас блок на 120 Вт. І скріпочка, відповідно, також присутня. 120 Вт, до речі, це круто, це саме те, що треба, щоб швидко заряджати отакі великі акумулятори. Ну, а сам смартфон у нас виглядає ось так на задній панелі. Перше, що я відчуваю, це те, що тут прогумоване у нас все задня панель, добре, що не пластикова. Ну, а тут уже у нас пластик. В смартфоні із фішок, їх насправді багато. Перше, це великий динамік, цікаво послухати. Нічна зйомка, ось ми бачимо інфрачервоні датчики. Позаду, в принципі, все. А, ну і для док-станції у нас є конектори, звичайно ж. Не знаю, я не одної людини не знаю реально в житті, хто б просив колись цю док-станцію. Ну, я так думаю, дуже мало хто її юзає. Тим більше тут не така швидка зарядка, як просто по кабелю, наприклад. Також є кріплення для ремінця. З цієї сторони конектор фірмовий у нас є. Кнопка, яка налаштовується, слот для сімок. Тут також у нас кнопочка SOS. Ну, а також кнопка регулювання гучності і блокування, звичайно ж. Зверху це у нас для антени, але воно тут запаяне, ось так виглядає. Це в мене версія не walkie-talkie, тобто без антени. В комплекті, бачите, антени немає, але вона тут може бути в більш дорожчому смартфоні. Також тут додатково, я так розумію, мікрофон, ну і інфрачервоний порт. Ulefone зараз люблять його ставити прямо скрізь. Знизу, під заглушкою, дивіться, і Type-C, і 3,5 мм. От Ulefone чудять. До сих пір його встановлюють. По першим відчуттям, <laughs> нічого не зрозуміло, треба відкривати, треба запускати і дивитись, як воно працює. Але я думаю, ви самі розумієте, що на такому процесорі працювати воно має прям ідеально. Так що давайте разом з вами це будемо зараз перевіряти.
Так, запустився. Запустився доволі швидко, в принципі, це було очікувано. По яскравості, я вам скажу, що це, мабуть, один із топових юліфоновських дисплеїв, тому що треба трошки менше, навіть я бачу, поставити, щоб вам було щось видно. Так, дисплей хороший по яскравості, це я вже бачу. Давайте ми зразу частоту оновлення ставимо примусову 120 Гц, те, що я завжди, в принципі, роблю. Найвища 120 Гц. Хай постійно вона буде увімкнена. Notification LED, як бачите, тобто у нас тут є датчик пропущених сповіщень, як і майже в будь-якому Ulefone. Оце мені подобається. Кольори можна налаштовувати. Коротше, Ulefone, в принципі, поки що я бачу все те, що і завжди в Ulefone. Давайте подивимось інформацію про телефон, який Android. От це мені знову ж таки не зрозуміло, чому Ulefone свої новинки зараз на 13-му Android випускає. Бояться 14-го чи дорого коштує. <laughs> Щось я не розумію. Ну, чомусь 13-й, бачите. Тут у нас 12 ГБ фізичної нормальної оперативки, плюс, бачите, плюс 12 можна ще віртуальної розширити, 512 ГБ постійної пам'яті. По-моєму, характеристики, яких більш ніж достатньо, щоб кайфувати від смартфону і користуватися ним наповну. Динамік я вам зараз включати тут не буду, це вже ви дочекайтеся, будь ласочка, повного огляду. Посилання на нього буде в описі, постараюсь якнайшвидше його зробити. Ну а зараз ми з вами подивимось трішки про камеру. Мені цікаво, що тут у нас буде в режимі відео по налаштуванням. Так, якість відео 4К доступне, Full HD. До речі, бачите, в 4К стабілізація була недоступна. Ось в Full HD вона доступна. Коли ставимо 4К, то вона у нас світиться сірим. Тобто тільки Full HD можна зі стабілізацією знімати. Також у нас є камера тут ширококутна. Ось вона активувалася. Нічна зйомка. В принципі, все як завжди в Ulefone. Ну і 200 мегапікселів тут основна камера. Ну, подивимось, подивимось. Як на мене, то фотографувати вона має, звичайно ж, суперово, тому що навіть 50-мегапіксельні камери в Ulefone знімають круто. Як завжди, режимів зйомки тут вистачає, але, знову ж таки, подивимось, наскільки він круто фоткає, і, можливо, мені навіть вдасться порівняти знімки, ну, наприклад, з Ulefone 23 Ultra, або ще щось цікаве, може, для вас підготую, так що обов'язково підписуйтесь на основний канал, хто на нього ще не підписаний. Дуже добре, що вони зробили великий акумулятор, адже 15 тисяч мАч це втричі більше, ніж було в попередній моделі у флагмані Armor 23 Ultra, який, в принципі, в деяких користувачів не доживав навіть до вечора. Цього апарату вже на 2-2,5 дні стабільно активного використання, звичайно ж, буде вистачати, а то й більше, дивлячись, як ви користуєтесь. Поки що я бачу класичний Ulefone, мені все подобається. Обов'язково ми зробимо тест на тротлінг, подивимося, як він буде себе поводити щодо нагріву. Ну а так, в цілому, апарат прикольний, апарат величенький. Дуже-дуже непоганий конкурент для багатьох автономних захищених смартфонів. Тому що раніше в Ulefone була модель Armor 24 з великим акумулятором, але це середньоціновий сегмент. Це ж повноцінний флагман. Тож працювати він має відповідно. Дякую, друзі, що подивились. Будемо на зв'язку, підписуйтесь. Бувайте!